Так, доброї ночі. У нас турнір. Другий день. Ну, давайте. Вчора ми схопили один хрестик. Оборона ось так. Ну, я думаю, стояти не буде. Хоча, побачимо, ще є 3 дні. Давайте подивимося, що нам гра сьогодні пропонує. Так, бастер по центру. Начебто б і прикольно було синіх поставити. Але питання, чи треба. Питання, чи треба. Мені цей склад подобається. І я б хіба що Джахангіра, може, замінив би. Але, звісно ж, на кого? На Юкухайнена чи на Гунара? На Гунара може. Мультик ще не качаний. А цей оригінал ставити, ну, якось таке собі. Хоча, може б, і підсилив защиту. В принципі, всі б'ючі. Хоча давай спробуємо їх просто перебити. Поїхали. У нас проблеми були з Руфусом, а тут зараз побачимо. Ну, якщо з такими полянами, то і тут будуть проблеми. Є в нас дві трійки жовтих. Давай першу цю спробуємо. Ну, тут жовтий не приїхав. Ну, давай тут пошукаємо, може. Так, тут ще одну трієчку знайшли. Так, і знайшли ми ще одну трієчку. То заряджаємось. І ще й кристалик червоний зробився. Ну, чудово. Бастер взагалі здуло. Ну, чудово, що тоді б'ємо всіма, що є. Перезаряджаємо Джахангіра. Так. Здуваємо. Або не здуваємо. Або просто граємо тепер в задоволення. Давай ще раз ухиляння вімкнемо. І будемо крутити полянку ось так. Угу. Джахангір знову заряджений, тому будемо знову бити. Угу. Прекрасно. Так, ну це не повинен сильно вдарити. Червоних немає на полі, начебто. Угу. Чудово. Не становить він нам небезпеку.
Давай б'ємо. Перезаряджаємось. Будемо гнобити його Джахангіром. Але він там підхилюється, коли отримує ожог. Того я якось не продумав. Ну, тоді міняємо план. Будемо фіол заряджати. І фіолом бити. Так. Чудово. Давай. Все, закінчили. Потрібно було пеньком одразу вдарити, щось я протупив. Добре. Так, тут наш улюблений пеньок. Два дони. Хотілося б взяти квасіра, але я думаю, що ні. Залишимо так, як є. Потрібно ж комусь бити теж, ні? Трійка раз, трійка два. Ну, давай. Ага, ось три трійки буде. Ну і пеньок заряджений, звісно. Отримуємо ми пописку. Давай ось так обережніше зіграємо. Вдаримо теж пеньками. І зробимо ось такий хід. Ну, добий, може, його? Ні. Його знову зарядило, але хоч є фіол. Це нас трохи радує. Давай кристал. Угу. Тепер давай, думаю, цей фланг бити. І Джолі зарядимо ми. Підхилились, зібрали фіол. Ага, дони не зарядилися. Чудово, тоді б'ємо цей фланг. Так. Ну, як тепер два дони зіграють? Ну, якщо так поляна летить, то не знаю. Я думаю, не дуже. Сова, котра нічого не зробить. Молодець, що Джахангіра бахнула. Пеньок і Бетті завершують цей бій, я думаю. Ага, танкують там в одиничку чи щось таке. Поїхали. Вакас. Не будемо нічого змінювати. Поки йде, то треба бити.
Так, ну давай спробуємо знайти кристалик фіолетовий. Знайшли. І Вакаса зарядили, але піде. Угу. Боляче, звісно. Але нічого, ми потерпимо разок. Давай бити сюди. Знову потрібно було пеньком першим вдарити, щось я протупив. Так, стоп. Потрібен десь більш обережний хід. Давай в рахетри ось так трієчку. Угу. Тоді похилимось. Вакас теж знову готується бити. Ну, а якщо він готується бити, то треба, певно, комбити. Ага, це погано. Я думав, що може ще доїде щось та й вб'є його. Давай ще фіол. Угу. Окей. Робимо ось так, ось так. І не знаю, десь потрібно жовтих зарядити. Або давайте спробуємо підірвати. Може ще десь складеться щось. Так, склалися червоні, пеньок зарядився. І то їхній сяхао, чи як його. Ага, це яло. Сяхао то четвірка. Ось так. Підхилимося. Так, пеньок нам ще потрібен, його не вбивайте, будь ласка. Сходимо в пустоту. Так. Візьмемо ухиляння. І ось так в пустоту фіол зберемо. Угу. Б'ємо. І синіх підриваємо. Все по шаблону робимо. Так, я у нас покинув. І рахетра зараз теж доб'ємо. Давай. Угу. Пеньок. Зроби красиво. Дрищ поганий. Ну, поїхали. Окей. Акіла. Це ухиляння буде. Ну, добре, пускай.
Угу. Давай тут спочатку синіми сходимо. І зараз будемо вибирати, як краще зіграти. Ну, та Акіла зарядиться. Давай тоді в неї комбити. Так, чудово. Чудово, майже зарядилися. Давай тоді ось так. Зарядимось. Ну, це забагато. Хоча, чому забагато? Забагато не буває. Давай пеньком одразу. Угу. Щось той Морозко ухилився там 20 раз. Ну нічого, то тебе не спасе, друже. Давай так. Угу. Зараз вімкнемо ми ухиляння. Прокрутимо полянку таким чином. Так, є в нас жовті. Та й, в принципі, фіолетові є. Давай зарядимо тоді всіх. Ага. Ну, в принципі, як я сказав, так і сталося. Всіх ми і зарядили. Будемо, звісно, хіла тут бити. Так, пеньок, Джахангір Бетті. І ще раз Джолі зарядимо в пустоту. Ага, пеньок там ще ухилився 100 раз. Нічого, ухиляйся. Так. Угу. Зарядилися наші герої теж. Давай сюди тоді бити. Поміняємо трохи стратегію. Раз там той пеньок ухиляється, то будемо добувати його таким чином. Ось і все. Треба вчасно вибирати цілі. Багрех, так? Угу. Ну, цікаво. Поїхали. Угу. Тут же не так добре з камінням все. І не хочеться в Бальтазара синіх прокидувати. Але мені здається, що там може щось ще під'їхати. Давай. Ну, таке собі. Фіолетових дві трійки. Давай тут пошукаємо щось тоді.
Є один хід, будемо комбити. Давай ось так. Угу, ще фіол. Але це нам замало. Або ризикнемо, зарядимо Джолі. А тут Бальтазар не вбив. Чудово. Тоді в нас ще є всі шанси. Поки той під замідлом, то кидаємо в нього. Так. Збираємо ось таким чином. І роззаряджений той буц. То може давай ось так і зробимо. Так, зарядили ми двох, але ми там під ухиляннями всілякими. Так, двоє ухилилися. А Бетті нас підвів щось. Будемо добивати цього. Бо зараз той разбік всіх відхилить. Ага. Окей. Давай ще провіримо Бальтазарами. Ого, скільки раз ти ухилився. 45% ухиляння, а він ухилився як на 120%. Добре. Давай. Ухиляйся, тебе залишимо на останок. Там вони трохи підгорають. І ось так. Буца як і не було. Бальтазар, що там? Ухиляння вже не працює, все? Закінчилось? Закінчилось, окей. А ну. Ага. Мої не ухиляються. Та й не потрібно. Тут і так вже все зрозуміло. Давай. Прощаємось з собою. Все. Окей. Сьогодні отакий ось день був. В принципі, нормально. Подивимося, що буде завтра. Сподіваємось на оборону, щоб хоч цікавіше було грати. Всім на добраніч, тихої ночі. До побачення. Побачимось в наступних відео.